Усім доброго дня. Ми продовжуємо працювати. 2023 рік, 23 січня. Ми продовжуємо. У нас сьогодні праця така. Ось. Зварювальні роботи. Будемо Діку, а Дік — це песик вівчарка німецька, зварювати вольєрчик. Ось. Тут буде фірточка з тих матеріалів, які нам надали. Ми зваримо песику його дім. А це все спереду ми маємо демонтувати, розібрати ось цей шифер. Ось. Зверху це все поки буде лишатися. О, отак ми працюємо. Усім вам дякую за перегляди. Ми не зупиняємося, працюємо. У нас дуже чудова погода. Так, що ми зробили? Ми зацементували наші стойки. Зверху підуть ось так між ними перегородки. Ми вже метал приготовили. Ось так. Ось вся праця. Це вже підготовлено ось з тих матеріалів, які в нас є, труби. Будемо робити. Дякую всім за перегляди. Ставимо лайки. До зустрічі.